Привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підписаний на мій YouTube канал. Ви мої віртуальні друзі. Я запрошую вас, 200 чоловік, які постійно дивляться мої відео, але чомусь не хочуть підписуватись. Я прошу вас підписатися, і буде вам щастя. Дякую всім, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Продовжуйте це робити. Я потребую вашої підтримки. Про що я хочу розказати сьогодні? Кілька днів тому я записувала коротеньке відео про озеро Комо. Це чарівне, магічне озеро Комо, до якого кожен рік приїжджають мільйони туристів. Як воно притягує до себе багатих людей всього світу, знаменитостей. Ця природа, озеро, гори, Альпи навколо цього озера, багато зелені, розкішні сади, вишукана архітектура, розкішні вілли і хороший туризм. Ну, можна багато говорити про озеро Комо. Є багато історій. Що я хочу вам сказати? Ви знаєте, що на озері Комо є багато віл. І більшість із цих віл є приватними. До деяких віл не можна навіть і підійти близько. Вони під охороною, вони закриті горами, там, лісами, скажімо так. Вони закриті від посторонніх очей. Але є вілли, розкішні вілли, які можна відвідати. Я розкажу про одну із таких віл. Це вілла, яка називається Карлотта. Вона знаходиться на березі озера Комо, в такому містечку, яке зветься Тремеццо. Гарні місця, я була там. Я була там давно, ще десь років, певно, 4 назад. Гарні місця. Якщо будете на півночі Італії, рекомендую вам відвідати ці місця. Зараз в цій віллі Карлотта музей.
Музей до самої вілли. Вілла має три поверхи. І можна провести, і можна ще екскурсія по самому саду. Там розкішний сад, італійський сад, багато статуй, багато зібрано квітів, кущів, дерев, рослин в цьому саду. А в самій віллі зібрано багато творів мистецтва. Це картини, це скульптури. Так що, якщо будете мати нагоду, відвідайте цю віллу. Потім я буду ще розказувати про озеро Комо і зупинюся на самому місті Комо. Кілька слів розкажу і про саме місто Комо. Я проживала в місті і в провінції цього міста десь років, може, 6, так що трошечки знаю місцевість. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Тихої всім ночі. Почуємося.